Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Зазвичай про Богдана Зиновія Хмельницького ми говоримо в контексті його яскравої, героїчної, в тому числі і суперечливої політичної діяльності. Гетьман, звісно, був особистістю неймовірного масштабу, але досить мало приділяється уваги його особистому. Адже чоловік високого польоту навряд чи має скромне і тихе приватне життя. Безперечно, і таке трапляється, але не з Хмельницьким. Про його сокровенне та інтимне ми сьогодні і поговоримо. Адже знаємо, практично завжди і всюди шукайте жінку. Її ми у Жісторе і шукаємо. Тож розберемо трохи секретики Богдана Хмельницького. А перед тим, як ми розпочнемо нашу неймовірну історію про Богдана Хмельницького та його коханих жінок, нагадую, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок. Іван Франко писав: «Тричі мені являлася любов». Богдан такого не писав, але велика любов йому являлась саме тричі. Хто ж вони, ці три його обраниці? Різні за походженням, за темпераментом, за вдачею, які за велінням долі опинилися в епіцентрі історичних подій 17 століття і так чи інакше вплинули на вчинки свого неймовірного чоловіка та й взагалі на нашу історію. Отож, розберемося. Після трагічної смерти батька, старшого Хмельницького, він загинув у бою з турками. Його сину Богдану у спадок дістався затишний хутір Суботів, який розташовувався неподалік козацької столиці Чигирина. Саме сюди Богдан привів свою першу молоду дружину Ганну, з якою не так давно і одружився. Мова йде про першу половину 20-х років 17 століття, найпізніше до 1625 року. Ганна Сомко, красуня 17-18 років, представниця шляхетного купецько-міщанського роду славетного міста Переяслава. Її батько Семен вів успішний торгівельний бізнес та входив до складу посольства війська Запорозького у Москві.
Хмельницький добре знав цю родину і мав з ними теплі дружні стосунки. Сомком старшим і братом Ганни Якимом вони близько товаришували. Якима він навіть активно просуватиме кар'єрними сходами далі. Тому вибір дружини цілком зрозуміло впав на молоду порядну дівчину сім'ї його близьких друзів. Точна дата народження Сомківни невідома, але не пізніше 1608 року. Тому різниця у віці між Ганною і Богданом максимально складала десь 13 років, можливо, й трохи менше. Тобто на момент, коли молоді побралися, нареченій, як я вже раніше сказала, 17-18, а нареченому близько 30. Тобто чоловік зрілий, досить досвідчений і має в житті здобутки. Зокрема, побралися вони після Богданового турецького полону. Чоловік молодий, але встиг життя побачити з різних боків. Інформації про особливе кохання ми не зустрічаємо. Цей союз був перспективним для обох родин і тому зважали більше на фактори вигоди. Але не тільки в даному конкретному випадку. В ті часи загалом звертали на це увагу. І ось вони прибувають до Суботова, яким потрібно керувати, дбати і розвивати. Адже тепер це їхня власність. І Богдан повністю занурюється у справи. Ганна бере на себе господарську частину та хатні клопоти. Стає надійною опорою для свого ділового чоловіка. Вона робила все, щоб жодні побутові моменти не турбували і не відволікали Хмельницького. У них народжуються діти, Бог дарує їм постійно поповнення. Тобто сексуальне життя теж активне. Можемо припустити, що воно таке не лише з точки зору народження нащадків, а й що молоді люди близькі і кохані один одному. Достеменно, звісно, ми не знаємо і ніхто нам уже не розповість. Це як версія. Діток багато, реально багато.
Ах, ви ж мої золоті! Ах, ви ж мої найкращі! Ах, ви ж...
Тато, ми за тобою скучили.
Ідіть за подарунками.
Юрась, Юрась, ходімо.
Як мама? А? Ти чого розгакався? Чого ти розгакався? Я кажу, як мама?
Точна кількість навіть невідома. Сини Тиміш, Юрій, майбутній гетьман, можливо, Григорій, який, ймовірно, помер немовлям, і 6 або й 8 доньок. Відомі імена лише трьох – Стефанида, Олена, Катерина.
Хмельницький активно розвиває хутір, перетворює його на прибутковий майновий комплекс. Але як людина енергійна, талановита і багатогранна, Хмельницький не зупиняється лише на розвитку Суботова, а й одночасно занурюється у справи козацькі. Він стає генеральним писарем. Згодом його обирають чигиринським сотником. Хмельницький часто їздить до Варшави, знайомий з королем Владиславом IV, бере участь у переговорах з французькими дипломатами. Словом, кар'єра йде вгору шаленими темпами. Ганна тим часом такими ж шаленими темпами ледве встигає справлятися зі справами домашніми. На ній все: господарство, побут, велика кількість дітей, старших треба виховувати, найменших постійно доглядати. Її виснажений організм потрохи вигорає, і пані Хмельницька здає. Вона постійно хворіє, тільки стає краще, знову на неї все звалюється, і жінка в якийсь момент перестає вставати з ліжка. В час, коли Ганна, очевидно, більше не могла повноцінно тримати на своїх тендітних плечах усі справи, вдома у Хмельницьких з'являється молода, вродлива дівчина-сирота на ім'я Мотрона, за іншими версіями Олена. Вона стає нянею, покоївкою, хатньою робітницею. Як саме вона потрапила до Суботова, невідомо, але дівчина починає допомагати доглядати дітей і вести домашнє господарство. Чому така Мотрона Олена у досить небідних Хмельницьких не з'явилася раніше і увесь тягар побуту падав на Ганну, невідомо. Можливо, вона сама хотіла все тримати в своїх руках, але справа в тім, що такі бажання не мали змоги бути реальними через досить слабке здоров'я Хмельницької. Робітниця все ж в якийсь момент полегшує господині життя, проте вже пізно. Ганна хворіє, хворіє і у свої 40 років зовсім молодою жінкою помирає. Проте, як виявляється, історія Мотрони, чи то пак Олени, не обмежувалась повноваженнями хатньої робітниці.
Це Гелена. Вона навчатиме дітей різним наукам.
Богданові, звісно, прикро було, що дружина, матір його дітей, з якою вони прожили на хвилинку 25 років, згасає. Проте повний життєвих сил Богдан не згасає, а навпаки іскриться життям. В цій історії, заснованій точно на реальних подіях, поєднались два класичних життєвих сюжети.
Банальність відносин між господарем та нянею-покоївкою і непідвладне обставинам і якомусь контролю кохання. І перша, і друга частина старі як світ. Проте все ж, як би не розпочались ці стосунки, вони таки стали великим коханням гетьмана Хмельницького і зіграли вирішальну роль в історичних подіях XVII століття. Те, що до неможливості банально почалось, привело до шокуючих масштабів і наслідків. Отож, що ж там Матрона наробила? Існує дві версії, хто ж така ця жінка, яка наповал покорила нашого Хмельницького. Два припущення її імени мають в собі два варіанти її походження. Українка Матрона, Мотря, бідна сирота чи руська шляхтянка, або ж полька, шляхтянка, католичка Гелена, Олена. Але ким би вона не була, дівчина працювала у Хмельницьких. Казали, пліткували і, ймовірно, правдиво, що стосунки між господарем і нянею зав'язались ще за життя Ганни, а після її смерти і взагалі більше таємницею не були. Проте Богдан не поспішав одружуватися і вінчатися з Мотрею. Він фактично запропонував чи й не пропонував, а просто почав жити з нею громадянським шлюбом. Це сьогодні для нас явище звичне, а тоді, м'яко кажучи, ну зовсім нестандартне рішення. Фактично, дівчина була просто його коханкою. Усі знали про кохання Богдана до Мотрі, але статусу її ці неймовірні почуття не змінювали. Тож про Олену. Чому її називають то Мотрою, то Оленою? Справа тут не тільки в припущеннях походження. Оленою історики часто її називають метафорично. Саме польські вчені почали порівнювати Мотрону з Єленою Прекрасною або ж з Оленою Троянською, однією з найпопулярніших героїнь давньогрецьких міфів. Нагадаю, що саме через Єлену Прекрасну і розпочалась Троянська війна. І вона мала дуже важку жіночу долю. І кохану Хмельницького називають так зовсім не випадково, адже вона фактично багато в чому повторила долю тієї Олени Троянської. Як саме, зараз дізнаємось. Тому все ж далі будемо її називати Мотрею, без метафоричності. Авторитет, статки та впливовість Богдана Хмельницького зростали. Особисте життя теж було успішним, хоч і неординарним для того часу.
Як ми знаємо життєвого досвіду, і століттями це не змінюється, коли справи йдуть вгору, таке не подобається багатьом. Таким заздрісним і дріб'язковим недоброзичливцем був у Хмельницького його сусід Даніель Чаплинський. Він навідується в гості, до всього придивляється, винюхує, мотає на вус, а особливо його увага падає на красуню Мотрю. От з якого щастя цьому Хмельницькому стільки радости і успіху? Варто зазначити, що недоброзичливців у Хмельницького було достатньо. Сім'я шляхтичів Конецпольських теж мріяла Богданів політ обірвати. Ще батько Станіслава вважав, що хутір Суботів є володінням їхньої родини, і взагалі Хмельницький особистість дуже розумна і може становити реальну загрозу Речі Посполитій. Цю думку і зазіхання на Суботів він і передав своєму синові Олександру. Чаплинський таким чином мав однодумця і зважився на збройний напад на хутір Суботів, поки Богдан був у від'їзді. Чаплинський пограбував майно, викрав майнові документи на хутір, побив до півсмерти сина Богданового Тиміша. За іншою версією, то був син Остап, якого Чаплинський таки добив до смерті. І викрав Мотрю, яка йому вже раніше приглянулася. А тоді змусив вийти за себе заміж. З примусу це було, чи дівчина розуміла, що, очевидно, їй нікуди діватися, і таки спокійно вийшла за нього заміж, невідомо. Але вона стає Чаплинською. Даніель усвідомлював, що потрібно одружуватися, щоб його не звинуватили у збезчещенні дівчини, і він поспішає вінчатися. Обряд проходить по католицькому обряду, і Мотрі дають ім'я Гелена. Ось ще одна причина, чому вона часто фігурує з таким іменем. Хмельницький повертається, жахається побаченого, отримує інформацію про весілля своєї коханої з сусідом і фактично опиняється позбавленим свого хутора Суботова. Хмельницький шукає допомоги у правовому полі через суди, щоб знайти управу на знахабнілого Чаплинського. Просив також вирішити питання з Мотрею. Проте Чаплинський мав свою версію і розповідав усім, що Богдан силоміць тримав дівчину, і ніщо його, Даніеля, тепер не змусить відпустити її від себе. І навіть якби він так зробив, вона ні за що до Хмельницького не повернеться.
А Богдан намагається досягнути справедливості по усім питанням. І одним з перших його старань є повернення Мотрі. Люди вже й кепкували, мовляв, та нащо тобі та жінка? На білому світі стільки кращих красунь. Хай же там і залишається. Але Хмельницький бореться і просить заступництва у короля. Але такі наїзди були в ті часи не поодинокою практикою розбірок. І король Владислав IV за легендою сказав: «У вас є шабля при боці, а тому самі можете відстоювати свої права». Очевидно, діяти в правовому полі немає сенсу. Втративши суботівський маєток, Хмельницький з дітьми оселився у батьківському домі в Чигирині. Його часто відвідували козацькі старшини, яких обурювало свавілля магнатів та їхніх посіпак, жертвою яких став і сам Хмельницький. Восени 1647 року Чаплинському виявилось замало усього, що він цій родині заподіяв, і він вирішує ще й звинуватити свого суперника у державній зраді, організації заколоту і запроторити до в'язниці. І це йому вдається. А ми бачимо, як цеглинка за цеглинкою ось це польське свавілля набуває небезпечних розмірів і перетворюється у справжній хаос. Впливові друзі все ж допомагають своїми зв'язками визволити Богдана з неволі. Але основною допомогою були все ж клопотання Мотрі за Хмельницького. Жінкою вона була, очевидно, розумною, якщо зуміла переконати свого владного і жорстокого чоловіка відкликати ці обвинувачення. І, звісно, бачимо, Чаплинський її кохав, адже послухав. Існує версія, що тим самим вона обіцяє ніколи про Хмельницького більше не згадувати. Адже, ймовірно, згадки про нього частенько виринали у їхньому подружньому житті. Те, що Чаплинська добряче допомогла і посприяла визволенню, Хмельницький сам пізніше писатиме до гетьмана коронного Миколая Потоцького. Отож, Богдан на свободі, він вільний, але до біса принижений. Навкруги хаос, шляхта сходить з розуму від безкарності, суди нікого не судять по закону, нікому не цікава справедливість. І в кінці цього зловісного для Хмельницького року він у грудні зі старшим сином Тимішем втікає на Запоріжжя. Вже скоро його ім'я стане символом боротьби з магнатським свавіллям. А тією історією, що запалила Богдана до помсти, останньою краплею його терпіння стала кохана.
Ось так жінки надихають на різні подвиги. Через них спалахують війни. А кохання Богдана до Мотрі дало навіть початок цілій історичній епосі.
Під копитом камінь тріснув, раз, два, під копитом камінь тріснув, раз.